Вітаю! Давайте розглянемо рішення по інтеграції системи Odoo з сервісом доставки Нова Пошта від компанії Garazd Creation. Які переваги надає наше рішення? По-перше, це мульті акаунти. Додавайте стільки акаунтів Нової Пошти, скільки потребує ваш бізнес. Друга перевага – це можливість додавати і керувати контактними і адресними даними Нової Пошти для ваших клієнтів і партнерів. Для цього у картці партнера на вкладці «Нова пошта» додайте необхідні контактні персони і необхідні адреси цього отримувача. Наступна перевага – це наявність альтернативних шляхів для створення накладних Нової Пошти. Ви можете використовувати стандартний підхід для додання доставки у замовлення покупця або скористатися альтернативним способом, котрий дозволяє додати доставку Нової поштою, при цьому сама доставка не буде додана як окремий рядок замовлення. Також наше рішення надає такі можливості, як керування місцями відправлення та пакуванням Нової Пошти, редагування накладної після її створення, синхронізація довідників у фоновому режимі частинами, щоб уникнути зайвого навантаження на систему.
За допомогою розширень базового рішення ви можете отримати можливість роботи з реєстрами Нової Пошти для об'єднання декількох накладних в один документ. E-commerce розширення надасть вам і вашим клієнтам можливість обирати доставку Новою поштою при замовленні на сайті.